Привіт, діти! Осінь золота навколо нас. Листя жовтіють, червоніють. А чи знаєте ви, чому так відбувається? Давайте разом дізнаємося. Наш друг Сашко прийшов у гості, щоб якраз розповісти нам про це, тому уважно слухайте. Чому ж листя восени жовтіє? Осінь – це пора кольорів, зелене листя перетворюється на золоте, червоне чи навіть багряне. Але ж чому це відбувається? Давайте розберемося. Влітку листя зелене завдяки речовині хлорофіл. Саме він поглинає сонячне світло і допомагає дереву виробляти їжу під час фотосинтезу. Хлорофіл як маленька фабрика, що працює лише тоді, коли є достатньо світла. Восени сонячного світла стає менше, температура падає, і хлорофіл поступово руйнується. І тоді на наших листочках з'являються інші кольори, які влітку ховалися. Інші компоненти листя дарують листочку жовті та багряні кольори. А знаєте, чому ж такі листя опадають? У холодну пору року з води та корисних речовин вони зникають з дерева і дуже економлять силу дереву. Дерево зупиняє свій розвиток, зупиняє сік по дереву та ріст. Так дерево готується до сну зимівлі. Дерево починає зберігати енергію, щоб пережити холод та зиму. Завдяки цим процесам ми з вами можемо бачити осінній ліс, золоті ліси, яскраві осінні фарби, казкові пейзажі. Саме природа створює для нас такі картини. Отже, діти, листя жовтіє тому, що зникає зелений хлорофіл, а на його місці виходять приховані кольори. Цікаво було? І мені цікаво. А тепер давайте з вами трошки пограємо в гру та дізнаємося, з якого дерева впав листочок. Малята, подивіться уважно на цей листочок, з якого дерева він впав. А підказкою для вас буде жолуді. Правильно, це дерево дуб. Листочок з дерева дуб. Молодці. А наступний листочок, подивіться уважно. З якого ж дерева цей листочок?
Це листочок з дерева берізка, тобто березовий листочок, вірно. А будьте уважні, подивіться на цей листочок. З якого він дерева? Пригадали? Так, це дерево каштан, тобто каштановий листочок. Молодці. А будьте уважні, з якого дерева цей листочок? Дуже поміркуйте. Цей листочок з дерева тополя, тобто тополиний листочок. Молодці. А подивіться на цей гарний листочок, з якого він дерева? Вірно, цей листочок з дерева клен, тобто кленовий листочок. Молодці. А тепер подивіться на цей листочок, з якого він дерева? Підказка навіть там є. Це листочок з дерева горобини. Молодці, горобиновий листочок. Діти, ви сьогодні дізналися дуже багато нового та цікавого. Ви розумнички, тому до наступних зустрічей!